23 жовтня 2022 рік, і я буду продовжувати відеозйомку, огляди груш з групи Наші, азійські сорти груш. І зараз у нас на підході огляд сорту "Олімпік". Також зроблений через інтеркалярну проміжну вставку, оскільки несумісний з айвовими підщепами, ні сіянцевими, ні клоново-вегетативними. І це у нас двохрічка. Врожай ось такий на другий рік. Бачимо, генеративна брунька також є закладена. Сорт ще не закінчив, врешті-решт, повністю вегетацію. Лист в зоні плодоношення я обірвав щойно, скажімо так, механічно. Ну, зірвав. Він не опав, не осипався фізично. І маємо такі от плоди. З цієї сторони вони більш жовтіші, камера не передає. Красиві. Красиве видовище, я вам скажу. Трішки знизу ніби ось така схожість прямо з яблуком. В зоні блюдця звуження йде. Давайте скуштуємо. Так, знову ж таки така ситуація, як із сортом Кокосуї. З'їв я два плоди. Один плід з цього суцвіття, там, де плоди менші, він набагато щільніший. Він з північної сторони, цей плід з південної сторони, більш він такий жовтіший, більш налитий, виповнений, взагалі більший в розмірі. І коли я його споживав, ну, було якби характерне, перепрошую на слові, чавкання, тому що соку предостатньо. Він просто витікав під час того, як я кусав плід. М'якуш вже м'який, стиглий, ароматний, дуже солодкий, ну що казати, смачний. Цей плід з цим не порівняти, все одно, що з двох різних дерев, і це два різних сорти. Тобто нам це говорить про те, що даний вид, він не переносить перенавантаження. Потрібно нормувати. Це обов'язково вам відзначиться на смакових властивостях. Це 100%, це вже перевірено. В суцвітті залишайте хоча б там по два плоди після природнього червневого опаду зав'язі. Ну і правильно формуйте дерево. Все ж таки не спішіть гнатися його заплодушувати, заганяти його в плодоношення, дайте йому наростити кореневу систему, дайте йому сформувати крону, відкрийте крону для світла. Оскільки, ось як я казав, з цієї сторони, де вони жовтіші, де вони отримали більше сонячної радіації, абсолютно інший результат. Дуже, дуже було смачно. І цей сорт оцінив незалежний експерт. Йшла донька, і вона з'їла прямо два плоди. А вона, діти, ви як знаєте, що вони не будуть лукавити, казати добре, не добре. Вони скажуть прямо, як є.
Тому цей сорт також я, напевно, буду все ж таки розмножувати. Не знаю, коли це буде, але залишається він в колекції. Таким доволі вже більш з перспективою на розмноження. Ось так. Звісно, терміни дозрівання ще будуть зміщуватися. Перші сигнальні плоди на такому двохрічному дереві, звична справа, що вони дозрівають пізніше і, можливо, набирають не ті кондиції, які передбачені помологічними характеристиками сорту. Ну, у мене поки все. Ось такий ось сорт Олімпік чи Олімпік. Будемо завершувати огляд. Хай всім щастить, мирного неба над головою. На цьому все. Дякую за увагу.